Вулиця Величковського, 84. Це мікрорайон Рясне 2. Поруч мальовничий ліс, а за ним уже розпочинаються Брюховичі. Тут на ділянці розміром трохи більше ніж пів гектара будують житловий комплекс «Франко».
Це ділянка, яка передана Львівською міською радою університету Франка. Планувалося, що, можливо, і сам університет здійснить таку забудову, але оскільки коштів на це немає, ми пішли шляхом укладення інвестиційного проекту з забудовником.
Договір про інвестиційну співпрацю такий. На ділянці, яка уже 15 років належить університету імені Івана Франка, забудовник зводить житловий комплекс на 173 квартири. 40 з цих помешкань мають можливість придбати працівники вишу. Щоправда, не за ринковою ціною, а вдвічі дешевше – по 21 тисячі гривень за квадратний метр. Тобто квартира розміром 60 квадратів вартуватиме університетівцям орієнтовно 30 тисяч доларів. Також, згідно з договором, будівельна компанія надає безкоштовно ще одну квартиру для потреб вищого навчального закладу та компенсує кошти за земельну ділянку. Решту квартир представники забудовника реалізовують за ринковою ціною – від 850 доларів за квадратний метр.
Це якраз є чотири секції будинку: перша, друга, третя, четверта секція. Тут є гостьові паркомісця, дитячо-спортивні майданчики розбиті по зонах. Якщо ми говоримо за підземний паркінг, це паркомісця і укриття, і кімната матері дитини, і кімната для людей з інвалідністю. Укриття розраховано на не менше ніж 350 людей.
Паркувальних місць, пообіцяли в будівельній компанії, має вистачити для всіх.
Якщо у нас є 173 квартири, то має бути орієнтовно десь не менше 150 паркомісць в загальному в комплексі. Їх є і в підземному паркінгу, і гостьові паркомісця, і також паркомісця додаткові понад норму, які будуть використовуватись для комерційних приміщень.
Що стосується самої будівлі, то вона є монолітно-каркасною. Матеріали, кажуть забудовники, екологічно безпечні, міцні та надійні. Будинок утеплений та гідроізольований, вікна енергозберігальні.
Вікна в нас всі по фасаді йдуть зовні гідроізольовані, щоб вода не проникала всередину будинку. Балкони в нас також всі гідроізольовані з примиканням до стін, щоб не проникала волога.
Більшість квартир уже збудована, відтак їх можна оглянути.
Тут у нас санвузол, тут у нас кімната з лоджією з виглядом на ліс. Тут ще одна кімната. Тут вже зроблена в нас система каналізування, вже зроблена система димоходів, тут буде котел.
Здати в експлуатацію житловий комплекс «Франко» мають в четвертому кварталі 2025 року. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».